Росіяни знову обстрілюють Україну, знову б'ють дронами, знову б'ють ракетами. І от про що хочеться в першу чергу сказати. Почнемо з Києва, шановні друзі. Подивіться, будь ласка, на ось ці світлини. Дронова атака на Київщину цієї ночі. До яких наслідків це все призвело? Отже, наслідки фіксуються у Бучанському, Обухівському і Фастівському районах. В Обухівському районі пошкоджено дах приватного будинку, виникало загоряння трав'яного настилу, пожежа ліквідована. В Бучанському районі пошкоджено дах приватного будинку, у Фастівському ліквідовано загоряння трав'яного настилу. Так повідомляється з приводу подій на Київщині. А ось ще одна світлина, яка засвідчує наслідки того, що в будинках місцевих мешканців відбувається після ось таких от обстрілів. Далі у нас, друзі, Полтавщина. В Полтавському районі через падіння БПЛА ворога вночі були пошкоджені три житлові будинки, обійшлося без постраждалих. В ОВА розповідають, що цієї ночі російські окупанти знову атакували Полтавщину. Окрім житлових будинків, також були пошкоджені господарчі споруди, легковий автомобіль і сільськогосподарська техніка. Також пошкоджена побутова лінія електропередач, кількість відключених абонентів встановлюється, додали там. Запоріжжя. Через нічний бомбовий удар росіян у Запорізькому районі було поранено дві людини. Про це повідомляє глава обласної військової адміністрації. За словами Івана Федорова, вночі окупанти вдарили керованими авіабомбами по селу Блакитне, вибуховою хвилею, а також уламками частково зруйновані два будинки. 65-річний та 67-річний чоловіки поранені, їм надається вся необхідна медична допомога, як зазначає сам чиновник безпосередньо. Миколаївщина, друзі, Миколаївська область. Вночі у Миколаївській області силами і засобами протиповітряної оборони вдалося знищити 18 безпілотників типу «Шахед» 131/136. Про це повідомляє ОВА. Також Дніпропетровська область. Там захисники неба цієї ночі знищили і ліквідували 5 безпілотників противника. ОВА місцева повідомляє. Сумська область. Вночі в Сумській області зенітники збили 14 шахедів. Подивіться, як вони активізувалися в Сумській області. І те, що стосується шахедів, і те, що стосується подій в прикордонні. Ще надвечір, вчора вже в ніч фактично, не те, що надвечір, в ніч там на 23-ю почали фіксувати відповідні вибухи у Сумах. Ну і от 14 шахедів вдалося збити захисникам неба. Скільки всього летіло на Україну шахедів і скільки всього вдалося збити? Силами ППО збили 130 з 176 ворожих дронів, про це повідомляють повітряні сили. 42 безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Полтавщина і Київщина, повідомляють в Генеральному штабі. Далі, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, як ми били по території Росії, тому що вже черговий НПЗ нам вдалося сьогодні вразити. Мова йде про Куйбишевський НПЗ. Подивіться, будь ласка, на відеофрагменти. Мова про те, що палає, власне, ось цей Куйбишевський НПЗ. В мережі показують кадри пожежі в Новокуйбишевському Самарської області, де міг бути атакований ось цей НПЗ, як я вже зазначив. Значить, в мережі кажуть, що на Новокуйбишевському НПЗ на тлі дронової атаки був зафіксований спалах. Ну от, власне, ми самі зараз бачимо наслідки цього прильоту. Так, фактично йде дим, тобто десь прилетіло. Також одразу там місцеві надали відповідні координати цієї зйомки. Я не знаю, навіщо вони це зробили, але спасибі їм за це. Значить, Новокуйбишевський НПЗ, він входить до групи «Роснефть». Цей завод вже зазнавав дронових ударів у березні минулого року. Я просто хочу нагадати, що це не вперше, коли ми атакуємо ось цей Новокуйбишевський НПЗ. Подивіться, будь ласка, ще одні кадри. Зараз, секунду. А тут без звуку, тут просто зараз мають бути спалахи. А ось і вони, так. Ми вже його не вперше атакуємо. Значить, потрібно також зазначити, що потужність цього НПЗ сягає, друзі, 8,8 мільйонів тонн нафти на рік. Тобто, ну, непогано, скажімо відверто. Це його робить одним із 10 найбільших заводів Російської Федерації. А це вже світлини, які знімають мешканці, ну, там, місцеві мешканці, їдучи на роботу. Так от, цей завод виробляє, зокрема, бензин, дизельне пальне, мазут, які критично важливі для транспорту і для військової техніки, зокрема. Для армії Російської Федерації цей НПЗ має стратегічне значення, оскільки забезпечує стабільні постачання пального для військових операцій. Ще декілька світлин цього Новокуйбишевського НПЗ. Нагадую для тих, хто щойно долучився, Україна цієї ночі вразила черговий НПЗ на території Російської Федерації. Мова йде про Самарську область. І ще одна світлина. Окей. А це вже відео, так, да. Тобто, друзі, ось таким є результат. Так минула ніч, коли ми говоримо про обопільні обстріли. Напишіть, будь ласка, Що думаєте ви з приводу того, що зараз відбувається в контексті обопільних обстрілів? І напишіть, звідки ви нас дивитесь. Можливо, у вас також були прильоти, можливо, також були відповідні обстріли і наслідки, якими ви можете з нами поділитися в чаті. Зробіть це, будь ласка, давайте звіримось, тому що дуже часто мені люди пишуть в чаті, що щось ми упускаємо. Так, ми говоримо про Харків, ми говоримо про Дніпро, про Одесу, про Львів, про Крим, про інші міста. Але от деякі міста ми упускаємо. Це зрозуміло, тому що не про все відомо. Тому ви напишіть, будь ласка, і ми просто додамо цю інформацію, щоб люди розуміли, що є відповідні наслідки в інших українських містах. Рухаємось далі, друзі, до ось такої теми. Поговоримо про поступки, про що конкретно говорить Трамп, що конкретно Трамп вимагає і що Україна може запропонувати. Ви знаєте, що невдовзі відбудеться зустріч з американцями в Саудівській Аравії. І що? І давайте тепер поговоримо про те, до яких результатів це все може призвести, тому що інформації насправді дуже багато. Вчора Зеленський каже, що завтра буде візит в Саудівську Аравію. На сьогоднішній день, каже президент України, стала більш підготовленою зустріч України та США у Саудівській Аравії. Це стосується і наближення мира, і продовження допомоги, каже український президент. Зверніть увагу, про мир він каже мало не в кожному реченні тепер вже. Так, ми хочемо миру. Про допомогу каже вперше після скандалу. Значить, є відповідні паростки того, що допомога може бути надана. Це цікаво. Що буде в Саудівській Аравії? Видання Reuters пише, що Рубіо, Віткофф і Волц, це представники американської делегації, 11 березня, тобто завтра, запитають українську делегацію про готовність України йти на суттєві поступки Російській Федерації для припинення вогню. Тобто задача американців – дізнатися, на які поступки ми можемо йти в Росії у контексті припинення вогню, я так розумію, навіть відмови від певної території. Видання Reuters також пише, що США оцінять миротворчу позицію України на зустрічі в Саудівській Аравії. Агентство пише, що офіційні особи США планують використати зустріч з українською делегацією у Саудівській Аравії частково для того, щоб визначити, чи готова Україна піти на суттєві поступки Росії для припинення війни. Делегація США також стежитиме за ознаками того, що українці серйозно налаштовані на поліпшення відносин з адміністрацією Трампа, мовиться у цьому повідомленні. Що буде робити Україна? Видання Financial Times сьогодні пише, що в Саудівській Аравії Україна буде переконувати США поновити допомогу. За даними цього видання, на переговорах у Саудівській Аравії українська сторона спробує переконати делегацію Сполучених Штатів Америки відновити розвідувальну та військову підтримку. Американське видання пише, що за словами розвідувальних вибачте, відповідальних за підготовку до переговорів офіційних осіб, офіційний Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню з Російською Федерацією щодо дальніх ударів безпілотниками і ракетами і бойових дій у Чорному морі. Зупинимось тут на декілька секунд. Значить, це ініціатива Макрона, про яку вам вчора розповідав, що на місяць припинити вогонь. Вогонь припиняється в повітрі і на морі, але на землі воювати продовжуємо. Тобто на суходолі продовжується війна, продовжуються бойові зіткнення, навіть так, бойові дії. Американське видання пише, що за словами ось цих переговорників, ми будемо пропонувати часткове перемир'я. Також західні ЗМІ повідомляють про що? Про те, що, значить, американську делегацію будуть запевняти у бажанні президента Володимира Зеленського швидкого завершення війни з Росією. Саме тому я звертав вашу увагу, президент постійно пише про мир, ледь не в кожному реченні. Ми хочемо миру, ми завжди хочемо до миру. Я не впевнений, що це щось змінить, скажу вам відверто, тому що ми й до цього казали, що ми хочемо миру. В цьому немає жодного якоїсь новини, в цьому сенсації немає. Ми, звичайно, хочемо миру, як будь-хто інший. Ми хочемо миру, але <clears throat> розуміємо, що Трамп дещо по-іншому налаштований, і він дещо по-іншому вбачає, ну, ось це питання миру для себе. Так от, Financial Times пише, що ширша угода мала б розпочатися з припинення повітряних атак, операцій на морі і ударів по об'єктах енергетичної і цивільної інфраструктури. Вона продовжиться обміном полоненими і поверненням українських дітей, викрадених російською владою, заходами, спрямованими на зміцнення довіри між двома сторонами, повідомляє це видання, друзі. Видання The Economist в ці секунди пише таке: переговори України і США на цьому тижні можуть стати останнім шансом для Києва, пише видання The Economist. Тому готуються до цих переговорів, тому, друзі, ось такі кроки здійснюються щодо цих переговорів, і я думаю, що це має пройти добре. Чому ще є певні індикатори, які свідчать про можливість успішних переговорів? Зараз будемо розбиратися. Значить, Дональд Трамп висловлює надію, що переговори України і США у Саудівській Аравії закінчаться успіхом. Це вже кажу не я, це вже каже президент Сполучених Штатів. Він каже наступне: я вважаю, що цього тижня ми досягнемо значного прогресу, каже Дональд Трамп. В цілому він вчора зробив, навіть сьогодні вранці, зробив низку важливих заяв. Ми про них також будемо говорити. Значить, що, друзі, ще? Трамп, серед іншого, каже, що Україна не показує устремління до миру. На питання, як Київ має демонструвати, що готовий до завершення війни, президент Сполучених Штатів каже таке: зараз вони не показують цього в тій мірі, в якій мають. Я думаю, що поки вони цього не зробили, але я думаю, що вони зроблять це. Я думаю, що це стане очевидним в рамках наступних 2 тижнів або 3 днів. Якщо хтось зрозумів, що має на увазі Дональд Трамп, напишіть мені, будь ласка, тому що я нічого не розумію. Тобто Київ має продемонструвати своє устремління до миру. Але як він має продемонструвати, Трамп не каже. Тобто замало того, що про це каже президент, замало того, що це в принципі очевидно, оскільки у Росії є перевага в ракетах, в дронах і в інших компонентах, і вони б'ють по території України. <laughs> Якщо це не є аргументом того, що Київ хоче миру, я не знаю, що ще може бути цим аргументом. Для мене це дуже дивно. Тобто Трамп придумав собі в голові, що Путін миру хоче, а Зеленський не хоче. І от він про це постійно каже в ЗМІ. Для мене це максимально дивна історія, але, ну, що маємо, те маємо, як то кажуть. Далі. Значить, повідомляє CNN сьогодні вранці, що американці зустрінуться на цьому тижні в Саудівській Аравії не лише з українською делегацією, але й з росіянами, пишуть вони. Значить, цей телеканал пише, повідомляє, що високопоставлені чиновники адміністрації Трампа зустрінуться окремо з російськими і українськими офіційними особами в Саудівській Аравії цього тижня. Співрозмовник не став уточнювати, хто саме буде брати участь в американо-російських переговорах. Раніше Трамп анонсував дуже значні події з переговорів у контексті цієї зустрічі в Саудівській Аравії. Значить, він каже про те, що можуть відбутися, Трамп каже, значні, доволі значні події. Я думаю, що у нас буде хороший результат в Саудівській Аравії, оскільки вони, саудівці, каже Трамп, приймають різні переговори, і туди відправляються багато хороших людей. <laughs> Ну, окей. Я думаю, в Україні все буде добре, і у Росії, думаю, також все буде добре. На цьому тижні можуть відбутися дуже значні події. Сподіваюсь на це, каже Дональд Трамп. Ось так всі заряджені. Значить, далі. Що найважливіше для нас в цьому всьому? Що потрібно розуміти? Трамп заявив, що США скоро завершать паузу в обміні розвідданими з Україною у випадку прогресу в Ер-Ріяді. Оце дуже крута новина, друзі. Зверніть увагу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп каже, що Сполучені Штати нібито готові невдовзі завершити призупинення обміну розвідувальною інформацією з Україною і очікують на позитивні результати майбутніх переговорів в Саудівській Аравії. На запитання, чи розглядає Трамп можливість завершення паузи в обміні розвідданими з Україною, Трамп відповідає таке: ми вже майже завершуємо. Ми вже майже завершуємо. We just about have, каже Дональд Трамп. При цьому він висловлює оптимізм щодо переговорів з Україною, зокрема в Саудівській Аравії, я вам про це сказав. Тобто Трамп каже наступне буквально: якщо класно, гарно пройдуть переговори в Саудівській Аравії, ми поновимо обмін розвідданими з Україною. Я не розумію, це наскільки алогічно потрібно діяти, і я правда не розумію, Ну, я не розумію, чому, друзі, так відбувається. Ну, тобто, що зумовило Дональда Трампа спочатку ухвалити таке рішення, а потім його скасувати. Для мене це дивно, відверто кажучи. Фактично, це тиск, щоб натиснути на Україну, щоб ми пішли на поступки, і тоді сказати, що в такому випадку ми можемо зняти відповідні обмеження і на постачання зброї, і на обмін розвідданими. Напевно, так. Принаймні, я це для себе так трактую. Значить, Трамп просто хоче, щоб Зеленський пішов на поступки. NBC News повідомляє, що Трамп хоче, щоб Зеленський пішов на поступки по території Російської Федерації, а також зробив кроки з проведення виборів і, можливо, пішов у відставку з поста президента. Законність таких вимог або там таких ультиматумів ми навіть не будемо коментувати, друзі. Зрозуміло, що це абсурд. Але це Трамп дійсно може вимагати. Трамп дійсно може вимагати, щоб на такі поступки пішла українська сторона. Мова йде про поступки щодо територій Росії, незрозуміло тільки яких. Тобто є території України, які зараз контролює, тимчасово контролює Російська Федерація. Ну, частину Херсонщини, частину Запоріжчини, частину Луганщини, Донеччини, так, і частину Харківщини навіть. І на які поступки має піти Україна, щоб запевнити, що ми не будемо військовим шляхом ці території повертати? Чи мова йде про те, щоб віддати нові території, які Росія ще не контролює? Я от не зовсім цього розумію.